Та до інших, проте не менш важливих тем. У Херсоні розкрито подвійне вбивство. Сьогодні очільник управління М В С Херсонщини Артур Мєріков провів брифінг для засобів масової інформації. Полковник міліції розповів не лише подробиці злочину, що днями трапився в обласному центрі, а й про роботу оперативників та слідчих, які впродовж двох діб встановили та затримали підозрюваного. Увечері двадцять п'ятого березня в Херсоні у приватному будинку родичі виявили тіла тридцятишестирічної жінки та її сімнадцятирічного сина з численними проникаючими колото-різаними ранами. З дому потерпілих зникло більше ста тисяч доларів США. З місця вбивства правоохоронці вилучили сліди пальців рук, сліди взуття та інші речові докази. Проаналізувавши отриману інформацію, встановили особу підозрюваного. Ним виявився двадцятишестирічний наркозалежний, який знав загиблого неповнолітнього. Оперативники відпрацювали його зв'язки, і стало відомо, що наступного дня після злочину чоловік разом зі знайомою виїхав до Одеси. Найняв для цього автомобіль, заплативши водію дві тисячі доларів США. Ще десять тисяч доларів він віддав знайомому, щоб той забезпечив йому алібі.
Уроженец Херсонской области, восемьдесят восьмого года рождения, м, разведен, нигде не работает. Э, Родители находятся на заработках в ближнем зарубежье, присылали ему деньги, за счет чего он и жил здесь. Да, он был знаком с нашим потерпевшим.
А вже двадцять сьомого березня херсонські оперативники спільно з одеськими колегами затримали підозрюваного в Одесі на орендованій квартирі. Для цього міліціонери взяли у господарів помешкання ключі та влаштували засідку. Коли зловмисник з дівчиною повернулися до квартири, на них уже чекали правоохоронці. Під час особистого обшуку міліціонери вилучили у чоловіка велику суму в доларах США.